І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт, але не звичайний, а з модами. Тут є пару модів, особливо найбільше з них це, мабуть, якраз таки Herobrine, тому що це мод From the Fog. Можна так його і назвати. Давайте зроблю собі скриню, якщо що, ось рандомний сід. І поїхали ось. Зі скринею бонусною, саме так, все має бути. І зараз ще треба буде додати пару датапаків. І треба, чому я вімкнув чити для оцього. Так, це доволі дивно, но From the Fog. Config, ось. І це наш любий Херобрін. Давайте на другий день, щоб він за нами вже гнався. Бо я не хочу це робити аж на, виходить, годину, щоб тільки на третій день він за нами гнався. Спостереження, далеке слідкування не треба, бо у мене прогрузка не прям така вже й велика, тож спостереження прикольне доволі. Зникаючі смолоскипи не хочеться, бо смолоскипи трохи дорогі. Механіка скриму хай буде. Хай трохи страшніше буде. Одразу нуль п'ять. У мене зараз одразу нуль п'ять. Все. Безсоння, механіка скример та краш, механіка епілепсії не підходить для слабких комп'ютерів. Працює тільки... Та не надо. Червоне прокляття — це воно робить мої звичайні смолоскипи в поганючі, мені це не потрібно. Віконний сталкер прикольно. Київська святиня. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Досягнення зараз вімкну, бо це реально прикольно. Динамічний нік, наверху тут тема і все. Досягнення вмикаю. Я точно один. Так, прикольно. О, install datapacks. Ну, а інші це просто могили. Де моя скринька, серйозно? Це вже не смішно, мою скриньку вкрали. Тільки не кажіть, що вона не вім. А он вона. Вона... Це надто далеко, мені здається. Так, кам'яне кайло, дерев'яна сокира. Дуже добре, значить мені не потрібно ще тратити трохи. Хоча, а там є на дерев'яне стоман, до речі, ось саме воно. Це сам хормод, це датапаки, це на могили, якщо я помру, і на якраз те, що я сказав, на оці от мішечки, якщо бити мобів. І Майнкрафт сам. Кам'яна доба. Серце та історія гри. Ну, це сирий лосось, нормально. Забираємо. Нам потрібно все. А, і ще тут є ще парочку модів, але вони вже малюсінькі. Якщо іти, наприклад, отак зі смолоскипом десь в печері, то воно буде підсвічувати, але не прям недалеко. Тож це доволі круто. І ще тут є vein miner, тобто якщо я зламаю одне вугілля, зразу випадає все, що там було. Але воно повністю ламає кайло, скільки б я, звичайно, зламав би способом, тож все чесно.
Треба було ще поставити, б, щоб зразу дерева ламались, ну. А, щось тут. Це, мені здається, Херобрін мені підсунув. І мені це не подобається. Мені зараз би ще ка-, А, ось камінь, до речі. Давайте камінь добуду. Все, я зробив всі? Да, все по порядку майже. Давайте поставимо його ось тут. Ам, так. Воно ще показує мені печери. І що саме прикольне в цьому моді, я можу от будь-куди зараз телепортнутись, навіть от сюди. Тож, да, це доволі прикольний мод. Єдине, ставлю тут. А, а тепер мені б знайти десь село. Воно виглядає трохи кріпово. Як думаю? Я думаю, десь там село, тут десь приблизно. Тож, треба дивитись кудись. Отуди, да. Погнали, звідки я прийшов. Саме так. А у мене дерево трохи є, тож достатньо. Ще можете написати в коментарях, чи хочете, щоб я зняв відео, де... Е... А ще поки я тут прогулююсь, можете написати в коментарях, чи хочете, щоб я зняв відео, де кожен блок, який ми ламаємо, повністю рандомний випадає. Тобто зламав там пісок, може випасти діамант, а може випасти нічого просто. Тож, да, якось так, можете написати. І підпишіться обов'язково. Підпишіться. Почекайте, що? Чому у мене звук, що я горю зараз, а якщо я виходжу, то я запалююсь. Ну, ви ж чуєте все? Навіть вогонь погашено. Всі, і бачите там Tool Durability to Love Vein Miner. А, надто, каже, низьке, щоб зробити Vein Miner, оце все зламати. Ну тут є залізо. Одне, ну.
Треба шукати село і дуже швидко. Я не хочу, як я вже один раз грав, і без ліжка реально страшно. Прям дуже страшно, бо ти знаєш, що він, в принципі, не б'є, він просто робить параною, бо він, типу, слідкує. Він не б'є, але все одно це відчуття, воно неприємне. У мене є ліжко, все, до побачення. Я не боюсь більше того Херобріна, і треба робити швиденько ліжко. Але от наступний день мені буде не дуже то подобається. Тому що якраз в наступному дні за мною буде бігати Херобрін. Фух. Ну все. Тепер за нами він буде спостерігати, казати нам добрий день, коли нам буде самотньо. Прям так рано він не має почати, але він вже зараз почне. Скоро, я думаю. Воно прям на останній удар. Прикольно. Інструменти, бо каже, що там не вистачає. За мною хтось дивиться. Доброго дня! Добре. У мене є дуже багато їжі, осталось знайти село, бо в селі я хоч трохи буду почуватись гарно, нормально. А то я вже побачив Валеру, як я зрозумів, по досягненню. Пробувати. А, до речі, я не хочу надто довго чекати, поки їжа переплавиться. До речі, там вишневий біом, прикольно. О, яблуко випало. Давайте я прям його зараз схрумкаю. Ні, віддай сюди. Нам для коптильні потрібно чотири колоди. На нас ідеально чотири. І зараз покажу. Воно набагато швидше плавить їжу. Іди сюди. До побачення. Ну, ну ви ж то бачили, правильно? Ви то сто відсотків бачили. Давайте зробимо дві пічки собі. Одну оставлю тут, а одну я зроблю собі коптильню. От таким чином вона в два рази швидше ніби. У мене, до речі, трохи є одно, а якщо штани, то всі забереться. Давайте штани собі зроблю, щоб максимум. Що ж, ну давайте попробуємо переплавити ту їжу і вугіль. Все одно закидаємо все. Трохи страшно стоять отак на відкритій місцині.
Закинути одне і треба часто озиратись назад. Особливо з таким класним сусідом, як Херобрін. Коваль. Ура! Я отримав коваля. Ззаду? Ні, не ззаду. Він може там десь там дивитись, він не завжди буде ззаду. Так, робимо собі щита, все. Одне залізо доволі класно потрачено. Все одно він мене не буде трогати. Чому мені страшно, правильно? О боже, це було реально стрьомно. Ти біля майструвача, коли не майструє майструвач, нескінченний цикл. Що? Я... Мені більше не хочеться тут бути. А, що тут таке? О боже. В храм іти чи не йти? Херобрін. Help me. <laughs> А може він реально допоможе, но я не вірю в це, но хай буде. Може він таки допоможе мені, не буде тільки лякати. Стоп, що це? Добре, що я подивився назад. Так, тут щось буде? Да, тут є цікавий... О, тут залізо купу. Тут ідеально багато заліза. Дякую, Херобрін. Це все Херобрін зробив. Треба так казати, інакше він мене вб'є. двадцять один ідеально. Тут навіть трохи більше, ніж мені треба, но хай буде. Як я знаю, в таких тільки один. Як там лава? Там лава! Он, бачите? Що тут? Я не знаю, я не хочу туди лізти. Справи Херобріна.
Це доволі класно. Все решта зараз викину. До побачення. А уявіть, він зараз так образиться за те, що я викинув. Давайте поставимо собі ліжко. Раз, два. Зразу набираю собі тут води. Забираю ось це і лягаю спати. Так. Що ж. О, село! Я село знайшов, вон там от бачу. Ура! Я знайшов село. Клас, мені повезло. Якщо ще буде кузня, то... Кузні нема, но все одно. Це хоч якийсь прихисток. Доволі таки доми реально великі. Що ти продаєш? Сира свинина за смарагд, за смарагд. Так, ого, оце пентхаус у нього. Так, тут до мене хтось є? Нема нікого. Яблучко, хлібчик. І я ставлю тут собі spawn point. А що в книзі? Хай поки тут буде. О. Доволі прикольний сід. О, штани. А нам... Сідло. Хай. Кому хтось хоче сідло, я тобі зараз сідло продам. Ти хочеш сідло? Ні. Ну тоді я тобі оставлю. Хоча там кінь, до речі, був. Він буде моїм. Так, я там ще зверху бачив домик. Що ж, ось він. А, ясно, це... Що продаєш? Смарагд за два редстоунного пилу. Навіщо він мені потрібен? Я поняття не маю.
Ось тут ваші коники. Один з них мій. У мене якраз для нього сідло є. Тобі повезло. Ти не хочеш? Давай. Я більш ніж впевнений, він десь тут зараз з'явиться. А, вон він, до речі, я бачу. Скільки можна початись? Ще раз. О, нарешті. Все, тепер я можу з ним їздити. Ура! Нарешті у мене є кінь. Це я приручив, це не в селі я точно взяв. Кажу вам. О, це плавильня. Оставлю я йому тут піч. Тримай. Це таке. І тут сіно. Це саме основне. Сіно? Ні, ні. Ні, на диво, ні. Так. Бо, як я знаю, він не може в воді, до речі, з'явитися, кожен поважаючий себе Херобрін, він не хоче мучити. Сі. Тож він там не з'явиться. Що тут треба робити? Що це таке? О, це, це добре. Схоже, і картоплю будемо їсти. Це ідеально. І там сюди прийти неможливо. Хочу шість дорогу. Додому і назад. Вже сидіть дерева, не знаю, тут. Хоча це може бути мій новий дім, до речі. Тут, да, я тут собі дім, хочу, тому собирали. Тут і так дерево росте. Що цікаве? Ой. Так. Що тут? О, це взагалі класно. Мені здається, якщо зараз забрати всі самородки, то у мене буде їх надто багато. Ой, тут що це за пентхаус? Перше таке бачу, дім. Я реально перше таке дім бачу. Два смарагда за ножиці. А це що буде? Два смарагда за ножиці. А це що буде? За ножиці. Ну, у мене їх багатько, тож давайте міняємось. Що тут? Так, я собі вибрав дім, він там буде. А, та, треба зібрати всі золоті самородки. Мені здається, що не золото не буде. Щось я його вже давно не бачив. Як так? Не потрібно. Так. Це в мене вже шість, ще три, і в мене буде золото. А тут більше нічого нема. Ну, значить, хоч отримається золото тримати. А то що таке? То зомбі просто. Там купу зомбі. А, он він тікає. Чи він пригає, чи тікає, типу, так. Хм, прикольно. Ну, я думаю, на цьому можна закінчити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.